Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити місії на типографію, так що менше слів, переходимо до справи. Завалити кур'єра.
All right, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back. Got it?
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
All right, everybody cool? All right, I'll catch you later.
Гаразд, наше завдання, наше завдання це забрати кліше у кур'єра. Ну, одна проблема, машин немає. Нічим доїхати. Так що дайте мені цей фургон, будь ласка. Я його вам поверну. Треба мені швидко їхати. Дуже швидко. А на цьому фургоні проблема їхати швидко. Можемо набік перевернутися. Так що якомога швидше їдемо. Треба все швидко робити. Підбираємо броню і... Байдуже. Він уже близько. Цей кур'єр. Готуємо важку артилерію. Блін, снайпер. Ось так. Де іще снайпер? Де іще снайпер? О, зато гелікоптер є. Можемо втекти. Швидше, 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 взлітаємо, взлітаємо. Зачепився лайно. Полетіли звідси. Ми гелікоптером швидше долетимо до типографії. Копи нас не доженуть.
Зато хоч площадка є там під гелікоптер. Ось так, сідаємо, сідаємо. Ну і все на маркер. Ну і все. Підприємство приносить нам дохід у вигляді прибутку. А прибуток дорівнює восьми штукам баксів. Ну і все, місію виконано. п'ять штук баксів нам заплатили. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Так що я пішов збирати данину із своїх цих підприємств, так званих, тобто бізнесів. Так що, ну, на цьому це все. До скорого!